Макс, привіт, мені 25. Після довготривалих відносин, що не так давно закінчились, сходив за 3 тижні на 5-6 побачень з однією дівчиною, їй 20 років. Був секс 4 рази. Дівчина хороша та добра, спілкування на позитиві. Але зрозумів, що стосунки з нею не хочу, не моє. Їй про це не казав. І це добре. Поки що розуміємо позицію. Є Алекс, якому 25, є дівчина, якій 20. Хлопець нещодавно закінчив стосунки, поки не збирається розпочинати нові. Але з цією дівчиною все добре. Але з цією дівчиною є круті 5-6 зустрічей. Але, здавалось би, ну так і треба. Знайшов дівчину, насолоджуйся з нею, якщо хочеш ще бачитись, так? Бачу, що починає прив'язуватись і щось планувати, гризе совість. Звісно, хочеться сказати Алексу на даний момент, що слухай, щось ти забагато чого бачиш, і є у мене сумніви, що насправді вона там прям супер закохуватись починає. Ви ж розумієте, що насправді хлопці, вони ті ще такі фантазери, як то кажуть. Дівчина просто кайфує. Дівчина, вона поки до нього може відноситись, прикольний хлопець, з ним класно проводити час, з ним класно трахатись, а далі подивимось. А хлопець вже себе накручує, що вона в нього закохується і що вона обов'язково захоче з ним мати серйозні стосунки. Це зовсім завжди не так. І, скоріш за все, Алекс, який довго був до цього в стосунках, він може неправильно сприймати те, що відбувається. Але тим більше, продовжуємо. Буде простіше завершити історію, ніж далі зустрічатись лише заради сексу. Правильно як? Задати собі питання, чи хочу я ще її бачити. Якщо так, бачся з нею. Побачся ще з нею раз, два, три і класно проведіть час. Як це можна зробити делікатно, щоб вона не подумала, що справа в ній? Знову ж таки, повертаємось до простої позиції. Є дівчина, є ти, ви класно проводите час, ти хочеш ще бачитись, вона хоче ще бачитись. Історія поки легка і проста, ти вирішуєш цю історію зараз завершувати. Навіщо? Ну от просто, хто тебе назве розумною людиною? Тому, і там я більш, так би мовити, більш конкретно і більш детально відповідав. Тут я можу сказати, чуваче, не треба нікому їбати мізки. Хочеш з нею бачитись? Бачся. Як тільки почне бути якась проблема, як тільки ця історія почне перетворюватись в напряжну, ось тоді будеш її завершувати. А на даний момент насолоджуйся. І багатьом чоловікам треба навчитись насолоджуватись такими історіями. Там буде ще продовження від Олікса, але запам'ятайте Що було, коли він 18 жовтня задавав це питання, а потім, я так розумію, буде ще донат, де він все ж таки дівчині сказав про те, що його гризе совість. Чим це все завершилось і що сказала йому вона. Він вже пише сьогодні. Макс, привіт, дякую за твій контент. Вирішив все ж таки сказати дівчині особисто, що мені зараз не потрібні серйозні стосунки. У відповідь почув. Що ви думаєте, він почув від цієї дівчини у відповідь? Довбойоб? Було б добре, але ні. Що закохалась, думає про мене і, мол, давай просто бачитись. А далі як піде. Хуйова ідея на перспективу. Вона каже: чуваче, я тебе почула, ти від мене нічого не хочеш. Але давай просто бачитись. Давай просто бачитись. Він каже, так на перспективу ж хуйова історія. <laughs> Вона каже, чуваче, дивись, я тобі кажу, так, симпатія до тебе зашкалює, так, я закохалась. До речі, це показник, що вона трошки тупа, але тим не менше. Але я готова просто бачитись. Ні, блядь, і цього недостатньо Олексію. Не знаю, як з цього тепер вилізти. Найбільш екологічно. Відчуваю себе покидьком, поїбав та з'їбав. Ти їй сказав вже. Ти їй вже сказав, що ти з нею не хочеш серйозних стосунків. Ну куди ж ще більш екологічно? Вона каже, я тебе почула, давай просто бачитись. А ти почуваєш себе покидьком. Ну серйозно. Почати морозитись від зустрічі та на отвалі писати? Ну серйозно? Серйозно? Є ти, є дівчина, круті декілька зустрічей. Ти починаєш душнити, ти починаєш бути напряжним. Вона каже, чуваче, я готова просто бачитись, далі будь-як буде. Ти кажеш, так що, мені взагалі її злити? Так ти ж хочеш з нею бачитись. Завтра ти точно хочеш 1, 2, 3, 4 рази ще з нею побачитись. Ось це той момент, коли треба вирішувати проблеми по мірі їх наявності. От коли ти не захочеш з нею бачитись жодного разу, ось тоді будеш її зливати. А поки спокійно можеш з нею ще зустрічатись, проводити час і саме головне – кайфувати. Олексій, навчись кайфувати. Це саме така ситуація.